Одним з важливих моментів відпочинку є спокійний і безтурботний нічний сон. Знаєте, як добре спиться у відпустці де-небудь в горах або на морському узбережжі. Даємо кілька порад по організації простору спальні, щоб обстановка піднімала настрій і покращувала життя. Один. Коли ви входите в спальню, вся денна кипуча енергія повинна перетворюватися в спокійну внутрішню енергію. Виберіть заспокійливі кольори для забезпечення мирного сну. Зелений, синій і фіалковий кольори спокійно діють на наші очі і душі. Два. Використовуйте постільні приналежності з натуральних тканин, ніжні дотики до шкіри, що може бути приємніше. Ваше тіло буде дякувати вам за цю розкіш. Три. Використовуйте затемнення в спальні, щоб запобігти потраплянню яскравих сонячних променів. Це буде підтримувати гармонію природної зміни дня і ночі. чотири. Переконайтеся, що узголів'я ліжка тверде і міцне. Узголів'я також створює бар'єр і тримає вас в безпеці від будь-якої електропроводки або технічних комунікацій всередині стіни. п'ять. Прикрасьте спальню чимось, що нагадує про природу, колекціями морських раковин, рослиною в горщику або навіть твором мистецтва, що виражає красу природи. Рослини є природними повітряними фільтрами і фактично видаляють токсини з повітря. шість. Важливо, щоб була можливість бачити двері в вашу спальню зі свого ліжка. Це створює безпечну і спокійну обстановку. Якщо ви не можете побачити двері, повісьте біля дверей музику вітру, щоб ви могли почути, коли хтось заходить у кімнату. сім. Місце навпроти ліжка в Китаї називається стіною червоної птиці. Китайці вважають, що якщо туди поставити щось символізує ваші мрії, вони швидше здійсняться. В принципі, повір'я цілком логічне, адже саме цю стіну людина бачить, засинаючи і прокидаючись. І якщо кожен день в найважливіші фізіологічні моменти життя дивитися на фотографію з морем, наприклад, мозок по будь-якому буде намагатися підштовхнути вас купити путівки на море. вісім. Зніміть фотографії друзів зі своєї спальні та перенесіть їх у загальну кімнату вашого будинку, наприклад, у вітальню чи кабінет. Спальня є притулком для вас і вашої мрії, єдина людина, яка повинна поділитися цим простором з вами, це ваша кохана людина. дев'ять. Відчуваєте, що дроти заважають спати. Електромагнітні поля, які випромінює електронне обладнання, можуть викликати занепокоєння. Це стосується комп'ютера, телевізора, музичного центру і навіть будильника вашого годинника. Увімкніть їх усі в захист від перенапруги, щоб ви могли легко натиснути вимикач, перш ніж лягти в ліжко. десять. Використовувати простір під ліжком для зберігання речей – часта помилка, яка повторюється в спальнях знову і знову. Безлад під ліжком може викликати занепокоєння, алергію та безсонні ночі. Звільніть простір і дихати стане легше. одинадцять. Можна прикрасити спальню квітами, це дуже романтично.
Але як тільки квіти почнуть в'янути, їх потрібно викинути відразу, тому що вмираючі рослини наводять смуток. дванадцять. Якщо ви вже перебуваєте у відносинах, важливо мати однакові тумбочки по обидва боки ліжка з однаковими лампами на кожній стороні. Так, речі повинні бути парними. Якщо ви хочете вести більш збалансоване особисте життя, ви будете здивовані. Але якщо ваш партнер має більшу тумбочку, ніж ваша, це часто означає, що він або вона несе більше відповідальності за стосунки. тринадцять. Також сприяють відпочинку приємні аромати свічки або пахощі, улюблений лосьйон для тіла, постільні приналежності з розслаблюючим ароматом лаванди, сандалового дерева, троянди, ванілі або кориці. Вдихайте і посміхайтеся, так ви відчуєте, як вся напруга йде геть. Якщо ви будете слідувати цим порадам, то перетворіть свою спальню в найкраще місце для відпочинку, яке дарує блаженний сон вночі. На ніч можна випити чашку ромашкового або м'ятного чаю, послухати заколисує музикою, почитати що-небудь надихаюче або зробити свіжий запис в особистий щоденник. Вимкніть свою лампу, одягніться в натуральну, органічну нічну одяг і спите, як немовля. Доброї ночі.